Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі "Експериментуємо на кухні". Звуть мене Світлана, і ми сьогодні готуємо рибу. Були вчора в Сільпо і в такій от упаковці купили набір, як написано, червоної риби. Мене багато хто питає, а чи вигідно купувати отакі набори? Ну, я вам зараз скажу. Оце подивіться такі ціни. Це не за кілограм ціна, це за 100 грам. А я купую за таку ціну кілограм хребтів. То вигідно це чи ні? Сьогодні я, правда, купила за 90 гривень за кілограм голови із хребтами, суповий набір. Це не лосось, не знаю, яка це риба, але мені дуже сподобалась. По-перше, вона така м'ясиста, дивіться, які голови круглі такі, гарні. Цю рибу я почистила від луски, перемила і розділяю на дві частини. З однієї частини буду варити уху, це голова, от хвостик туди йде, кістки всякі різні, тому сортую на дві частини цю рибку. Плавці також відрізаю, все складаю в кастрюлю, заливаю водою, ставлю на вогонь і варю уху. Із цього хребта стараюсь якомога більше зняти чистої рибки. Я вже вам показувала, як це я роблю, за допомогою ложечки чайної. Шкіру я не викидаю, а оцю луску, бачите, я почистила, вона чистенька, тому вона звариться і це буде смачно. Хто не знає, у мене дуже вже багато рецептів із хребтів червоної риби. Кому цікаво, заходьте до мене на канал і дивіться в плейлистах. Там є підбірки, де є рецепти із червоною рибою, з хребтами лосося, а де є з різною рибою, також включаючи хребти лосося. Я знаю, що багато підписників, глядачів у мене на каналі, які дуже люблять рибу, також як і в нашій сім'ї. Тож, заходьте, дивіться, готуйте, смакуйте. Це дуже смачно, корисно, бюджетно, просто і швидко. Ще дехто в коментарях пише, що таку рибу не можна їсти, тому що вона вирощена не в природних умовах, а в спеціальних фермах. Ну, звичайно ж, курятину ми полюємо там в гаях десь, у степах, свинину в лісі підстрелюємо в природних умовах. Тому, звичайно, таку рибу ні в якому разі не можна їсти. Звичайно ж, якщо можна купити таку рибу, яка росте в природних умовах, то ми купуємо її. М'якоть рибки зі шкіркою нарізаю невеличкими шматочками. Із цієї рибки я буду робити другу страву. Поки цю рибку поріжу, підсолю, поставлю в холодильник і нехай вона постоїть, почекає свого часу.
Уха закипає, знімаю пінку, роблю менший вогонь, нехай вариться рибка. Підсолюю бульйон, а сама тим часом займусь овочами. Я взяла одну морквину, половинку червоного перця, а також цибулину. Все нарізаю довільно, але не дрібненькими шматочками, а крупнішими. Морква у мене крупна, тому я візьму половинку. Овочі відправляю в бульйон, також додаю лавровий листочок, якщо треба, досолюю і варю все до готовності. Все зварилось, м'яско обібрала з кісточок, дивіться, скільки його тут чималенько. Якраз на 4 порції достатньо буде. Зелень подрібнюю, у мене це зелена цибуля, петрушка і кріп. Нарізаю дрібненько і додаю все до бульйону. Нехай все закипить буквально хвилинку, а то й менше, і виключаю. Уха зварилась, додаю в кожну тарілочку обібране м'ясо, заливаю бульйоном, також в тарілку додаю перець. Все готово, можна пробу знімати. А ще я шматочок чорного хліба намазала своєю сирою зеленою аджикою і зараз буду смакувати. Смакота. Дуже смачно. Це треба спробувати. Ця уха дуже смачна, ніжна, ароматна, ситна. Обов'язково приготуйте, не пошкодуєте. Для другої страви я підготовила цибулину, морквину, перець червоний солодкий і 2 помідори. Все нарізаю довільно, не дрібненько. Цибулю нарізаю четверть кільцями. Моркву нарізаю соломкою. Перець теж нарізаю соломкою.
Помідори порізала кубиками, невеличкими такими от шматочками. Підготовлені овочі нехай постоять, почекають своєї черги. А я тим часом на сковорідку викладаю оці шматочки риби, які в нас стояли в холодильнику. На сковорідку не додаю олії, майже на суху, тільки трошки змастила і викладаю рибку. Перевернула з однієї, з другої сторони. Отак вона тільки почала підрумянюватися трошки, додаю всі овочі, крім помідорів. Все ретельно перемішую, підсолюю, але пам'ятаємо, що рибку ми теж уже підсолювали, тому солі додаємо небагато, за своїм смаком. Накриваю кришкою і тушкую до напівготовності овочів. Далі додаю помідори і дотушковую все до повної готовності. Готовність визначайте самі за своїм смаком, так як ви любите. В кінці в сковорідку із рибкою і овочами додаю зелень. У мене це кріп і петрушка. Протушковую все разом і ще півхвилинки. І все готово, будемо смакувати. Але до цієї страви у мене є зварений рис. Ви ж на гарнір можете подати те, що ви любите, що вам більше до вподоби. Як вам така кулінарна палітра? Будемо їсти зараз. Дуже смачно. Мені це чимсь нагадує рибні консерви хорошої якості. Дуже-дуже-дуже смачно. Так що готуйте, не задумуючись. Щиро дякую, хто був разом зі мною. За всі коментарі ваші вам дякую. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі.